Добрий день, everybody.
Ми обов'язково переможемо.
Ми не втомилися.
Хто як не ми.
Слава Україні!
До цього я проходив службу в Міністерстві внутрішніх справ, безпосередньо Національній поліції України в Запорізькій області. З початком війни я зрозумів, що досвід, який в мене був, я можу його реалізувати більше, принести користі для перемоги безпосередньо в Збройних силах України. Іншого вибору в нас, в українців, немає, як тільки брати до руки зброю і боронити свою країну. А хто, крім нас? Хто? Це наша земля, це наші люди, це наша батьківщина. Його мета – навчитись якомога скоріше володіння зброєю для того, щоб нищити ворога. Всі забувають, хто був до цього раніше, ким ти був. Був ти поліцейським, був ти підполковником, був ти вчителем, став ти кулеметником. Це зовсім не впливає ні на що. У нас починає зароджуватись нова країна, йде процес її народження. Наш підрозділ сразу зайняв рубежі на півдні, це в районі міста Василівка, але перевага в силі ворога була досить значною і були змушені зробити тактичний маневр, відхід, зайняли чуть північніше позиції, які до сих пір тримаємо, вдало триваємо. Також робимо операції, які найближчим часом допоможуть нам більш краще покращити наше оперативне становище на даному напрямку. Після тої операції наші підрозділи направили на південний напрямок, ми тримали оборону в районі села Кам'янського. Ми отримали все необхідне. Отримали і техніку, отримали озброєння, отримали саме головне – це наших солдат, яких ми навчаємо військової майстерності. І зовсім скоро ми будемо нести службу там, де вирішить командування, будемо виконувати наші бойові завдання.
Така реактивна протитанкова граната, як «Енлав», це просто подарунок з небес для нас зараз. Твоя задача прицілитися, довести до мішені, нажати кнопку запуску і все. Ціль – це знищити ворога, мета – скоріше це зробити і звільнити нашу країну.